Скільки води потрібно пити щодня? Перевір себе. Досі вважаєш, що вісім склянок води на день достатньо? Це мінімум, а не норма. Скільки потрібно насправді? Чоловікам три літри, приблизно тринадцять склянок. Жінкам два цілих дві десятих літра, приблизно дев'ять склянок. Додатково дві-три склянки з їжі, овочі, фрукти. Як зрозуміти, що ти п'єш достатньо води? Якщо сеча світла, як лимонад, ти добре зволожений. Якщо темна, як яблучний сік, пий більше води. Оптимально мочитися кожні дві-три години. Чому це важливо? Допомагає схуднути до ста відсотків ефективніше. Зменшує ризик каменів у нирках, контролює рівень цукру в крові, запобігає мігрені та головним болям, знижує ризик інфекцій сечовивідних шляхів, покращує роботу серця та нормалізує тиск. Джерело: сайт WebMD. А ти слідкуєш за кольором своєї сечі? Напиши в коментарях. Лайк, підписка, буде ще більше корисних фактів.